Отже, готові? Тоді Атака вірусів! Два, один. Все було таким прекрасним, чисте небо, сонце ясне, та змінилося, все змінилось враз, все перемінилось, налетіли злі напасті, крили землю, крали щастя. Віруси, віруси заполонили світ, та буде так на все, повір. Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Два, один! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Голдор, Арге, Сопрон, Ракс! Починаймо так! Змова. Чудово, командо! Справді чудово! Віруси вкрали ще одного криптуса.
Але ти зробив все можливе, Голдоре. Це не твоя вина.
Не впевнений. Ми їх відпустили.
Бо генерал Астор викрав мене з професором, і це вас спантеличило.
Добре хоча б те, що тут не було Сибіли і Валерія. Тоді б ми були ще вразливішими.
До речі, нам варто було б перевірити, де тепер Сибіла і Валерій. Хвилинку, Раксе! Застосування сили п'ятьох мене справді виснажило. Ну ж бо, Голдоре, тепер не час відпочивати і заспокоюватись. Нам треба поспішати.
Не хвилюйся, я зараз їх викличу.
Сумніваюся, що ця рація тобі допоможе.
Якщо мені вдасться з'єднатися з Софією, Сибіла і Валерій зможуть нас забрати звідсіля.
Дуже сумніваюся, що вони це зроблять.
Неймовірно, після всього, що ми пережили, справді?
Я просто жартую.
Здається, батарея ще працює. Амальді викликає Софію. Софія, хтось мене чує?
Валерію, я хвилююся. Ми уже кілька годин не отримували жодної звістки від професора та його команди.
А якщо з ними трапилося щось жахливе?
Сподіваюся, ми зможемо їм чимось допомогти.
Амальді викликає Софію. Софія, відгукнися. Хтось мене чує?
Ми чуємо вас, пане професоре.
Ми чуємо голосно і чітко. З вами всіма все гаразд?
Так, і нам потрібно, щоб ви нас підібрали.
Підібрали вас? Але ж ми не знаємо, як керувати Софією.
А що я вам казала? Не зважайте.
Не хвилюйтеся, я дам вам інструкції, як активувати автопілота.
Що ж, ми спробуємо.
Гаразд, натисніть на червоного гудзика на панелі керування, так активується супутникова система.
Є!
Чудово! Щойно наші координати висвітляться на екрані, активуйте автопілота та розказуйте, що відбувається.
Готово! Ми активували автопілот.
Мотор увімкнувся.
Це означає, що ви готові рушати. Тоді бажаю вам щасливої дороги і до зустрічі.
Вперед до Ваалбари! Софіє, не підведи нас.
Агов, постривай.
Що сталося?
Я бачу щось на радарі.
Гадаєш, це вірус?
Так, воно рухається від Ваалбари на шаленій швидкості. Може, нам варто простежити за ним?
Сибіло, ми не можемо. Це.
Але там може бути Криптус.
Я не впевнений. І де вони волочаться?
Я також хвилююся. Вони вже б мали бути тут.
Може, вони зупинилися поповнити запаси? Не знаю, чому б іще вони могли так затриматися. Що ж, ось вам результат вашої довіри до двох екс-вірусів. Я вас попереджала.
Не хвилюйся, Ніло. Я певний, вони обов'язково прийдуть. Пам'ятаєте, у нас тоді закінчилось пальне. Напевно, вони зупинились заправитись і за мить приїдуть до нас. Я впевнений. Бачите? А я вам що казав?
Агов, ми тут! Спускайтесь! Що це? Може, вони нас не побачили? Агов, ми всі тут!
Вони не зупиняються. Напевно, на кораблі щось трапилося.
Я так і знала. Вони зрадники. Скільки разів я вам про це казала?
Я впевнений, у них була на це причина.
Навіщо ви їх виправдовуєте? Вони викрали Софію і тепер віддадуть її вірусам.
Але вони виглядали чесними, коли я з ними розмовляв.
Так, Едварде, спробуй зв'язатися з ними по рації.
На жаль, це неможливо, Ніло. Батарея вже не працює.
Навіть якщо б вона працювала, і так все зрозуміло. Сибіла і Валерій були вірусами і будуть ними завжди. Нам не варто було їм довіряти.
А мені не дуже хочеться йти пішки аж до Октавії.
Тоді ми можемо повернутися до Теджалу і там обміркувати наші подальші дії.
Не можу дочекатися, коли побачу вирази облич Сідерно, Німаргона, Скранета та Кейсатена. Щойно вони побачать цей криптус. Ви, некомпетентні дурні! Ще один крок і я вас знищу!
Але ми подумали.
Пане генерале.
Жодному з вас не дістанеться й частка моєї слави! Ви всі заслуговуєте лише бути в ямі вічного вигнання!
Ні, Асторе, я благаю тебе, тільки не яма!
Гаразд, сьогодні ваш щасливий день. Я повинен доставити цей криптус Сідерно геть з очей!
Так, пане, дякую, пане.
Якщо хтось з вас забажає отримати хоч якусь вигоду з моєї місії, то матимете справу зі мною.
Що ж, той нестерпний крикун буде тут за мить. Який жах! Сподіваюсь, він знайшов Криптуса, інакше Сідерно розлютиться.
Свою роботу ми зробили, і це буде не наша вина, якщо Астор завалить всю місію.
А якщо він не завалив?
На що ти натякаєш?
Генерал Астор чимось підкупив Сідерно, і я сумніваюся, що він поділиться з нами хоч часткою своєї перемоги. Так, йому не можна довіряти.
Кому не можна довіряти?
Звичайно, людям.
На відміну від вас, я переміг людей і повернувся з Криптусом.
Як чудово! Ми дуже раді за ваш успіх, пане генерале.
Дуже сумніваюсь, я не такий вже й бовдур, як ви собі уявляєте. То місія закінчена, ти це приніс мені, показуй.
Мій пане, план, який ми придумали.
Який я придумав, він був успішний, і ось його результат. Я знав, що можу розраховувати на тебе, Асторе. Мій королю, я живу лише щоб служити вам. Яке підлизування. Я завжди в тебе вірив, генерале, і тепер я хочу тобі віддячити.
Що? Віддячити?
Я призначаю тебе верховним генералом!
Роки абсолютної відданості з мого боку, а вся любов і прихильність дістається цій смердючій хмарі вірусів.
З цієї миті Німаргон, Скранет і Кейсатен будуть під твоїм командуванням. Це мені за честь, пане. Але я очікую від тебе ще більших успіхів. А щодо вас, нікчеми, то при потребі я вас покличу.
Я його вб'ю.
Вгамуйся, Німаргоне! Ти лише погіршиш ситуацію.
Краще послухайте цього маленького голубого пуголовка і не починайте того, чого не зможете закінчити.
Будьте обережні з тим, чого бажаєте.
Їдемо повільно, але не найгірше, правда?
І якби не ці добрі мешканці Таджали, ми ще й досі б сиділи в тому болоті. Це наче якийсь романтичний вечір, як гадаєте?
Джордже, мушу визнати, своєю креативністю ти перевершив нас усіх. От халепа.
Що тебе турбує, Ніло?
Ситуація погіршується, Едварде. Клімат Землі зовсім вийшов з-під контролю.
Ти впевнена?
Угу. На жаль, комп'ютер ніколи не помиляється. Без криптусів нашу планету чекає дуже забруднене довкілля.
Можна лише здогадуватися, що чекає на людство, якщо віруси заволодіють усіма сімома криптусами.
Але, тату, невже ми і так не робимо всього можливого?
Нам потрібно додатково поговорити з Валерієм і Сибілою, аби докладніше дізнатися про мотивацію вірусів.
І ти їм досі довіряєш?
Можливо, вони і справді обманювали нас ще від самого початку, але я досі маю надію на протилежне.
Так, я також так думаю, тату.
Так, дякую.
Зараз ми не можемо точно знати, що саме трапилося з ними. Тому я й досі вірю в команду.
Під моїм командуванням місія на цій планеті майже закінчена. Тепер, коли я здобув Сідерно цей криптус, основна влада в моїх руках. Цікаво, навіщо він так швидко нас викликав?
Такого раніше не траплялося. Він іде.
Сподіваюся, все добре. Вибачте, але в мене мало часу.
Для чого?
Для розмов про Астора. Він став для нас усіх занадто небезпечним.
Я радий, що не лише ми це усвідомлюємо. Але що нам робити? Він тепер права рука Сідерно.
Нам потрібно будь-що погіршити його репутацію.
Запізно вже! Сідерно призначив його верховним генералом.
Але ви не знаєте дечого.
Тоді хочіше нам розповідай.
Сідерно тепер повністю довіряє Асторові, але в мене є підозра, що Астор хоче зайняти місце особистого радника Сідерно.
Тоді Астор зазіхає на ще більший вплив на Сідерно, ніж має.
І Астор впевнено прямує до цієї мети.
А усунувши Сідерно взагалі, Астор буде ще жорстокішим тираном.
Ми повинні прибрати цього блазня ще до того, як він зробить перший крок.
Чудово! Ласкаво просимо до змови!
Отже, готові? Тоді розпочинаємо. Три, два, один. Все було таким прекрасним, чисте небо, сонце ясне, та змінилося, все змінилось враз. Все перемінилось, налетіли злі напасті, вкрили землю, вкрали щастя. Віруси, віруси заполонили світ, та буде так на все, повір. Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Два, один! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Голдор! Арге! Сопрон! Починаймо так!